На комісіях Житомирської обласної ради порушують регламент. Переконаний депутат, член комісії з гуманітарних питань Дмитро Кропачов. Він стверджує, що у вересні засідання комісії, до якої він входить, відбулося незаконно. За його словами, до нього звернулися з апарату облради та запитали, чи підтримує він рішення комісії. І пообіцяли, що інших запитають телефоном. Дмитро розповідає, з такою пропозицією не погодився. Ба більше, написав звернення, адже мав ряд зауважень до цього питання. Через місяць, так і не дочекавшись відповіді, дізнався – рішення давно прийняте. Сьогодні Дмитро Кропачов підняв це питання вже на регламентній комісії.
Взагалі вона, наскільки мені відомо, відбувалася в телефонному режимі. Навіть в протоколі, який я отримав, копія у вас є, зазначено, що я там був присутній, коли я присутній не був. Що провели комісію, мене ніхто не проінформував, ніхто не вислухав і не надав мені відповідь на мої пропозиції.
Домагаючись визнати рішення незаконним, Дмитро Кропачов озвучив ряд причин.
Порушен регламент обласної ради, причому ці п'ять статей, які регламентують роботу постійної комісії. Окрім того, порушено три статті положення про постійні комісії Житомирської обласної ради.
Володимир Арешонков аргументує це тим, що у вересні не всі могли з'явитися на засідання, та й питання треба було вирішувати терміново, бо піджимали строки, і спирається на зміст статті з регламенту.
Основною формою роботи постійних комісій є засідання, які скликаються в міру необхідності і так далі. Наголошую на слові основною, але не єдиною. Да, ніхто не говорить, що це має бути правилом, що це має бути системно, але як виняток при прийнятті, от тоді була така ситуація. Ми визнаємо, що в регламенті дійсно не написано, що в телефонному режимі там це можна проводити або потрібно проводити і так далі. Але в регламенті написано, що основною, але основна це не єдина форма.
У висновку на розгляд регламентної комісії була внесена пропозиція запропонувати комісії гуманітарній відмінити своє рішення. Проте присутні на засіданні ініціативу Дмитра Кропачова не підтримали, проголосували лише за наступне – рекомендувати комісії з гуманітарних питань в подальшому не порушувати регламент. Кропачов з таким рішенням не погоджується і вважає, що так зване вересневе засідання комісії, до якої він входить, не можна назвати ніяк інакше, ніж опитування, адже зібрання як такого не було і члени комісії безпосередньо не зустрічалися для обговорення суспільно важливих питань. В подальшому депутат планує звертатися у прокуратуру та до суду. Анна Першко, Сергій Омельчук, спеціально для Це Т В.